Зараз питання до дівчат, до жінок. Коли ви востаннє були розпутною жінкою для свого чоловіка? Скажіть мені, коли ви у дверях пригали на нього або робили щось приємне? До мене дуже часто звертаються чоловіки з такою ж проблемою, що вони просто йдуть від своїх дружин, знаходять собі коханок або просто дівчину для заняття сексом. Ми зараз не говоримо про те, що там жінка у всьому винна, тому що і чоловік в цій ситуації дуже хороший. Але я задам одне конкретне питання. Чому ти зраджуєш своїй жінці? І чоловіки відповідають, що їхні жінки мають можливість бути доглянутими, красивими, тобто у них для цього є все. Вони просто втомилися постійно випрошувати ту близькість, а приходити додому і бачити постійне незадоволене обличчя дружини. Чоловіки просто втомлюються від того, що, виявляється, вона робить послугу для нього. Ну ладно, давай переспимо, ну ладно, давай візьми мене. Тобто вони ще повинні заслужити це. І чоловіки, звичайно ж, задумовуються над тим, що вони не хочуть жити з такою жінкою, вони не хочуть постійно думати про те, що вони роблять щось не так. І це на постійній основі. І, звичайно ж, коли він йде наліво, він знаходить в собі зовсім інший стан, що може бути по-іншому, може бути краще. Тому ви повинні знати, що чоловік, він ніколи не йде наліво через ідеальне тіло, там, через гарні груди чи ідеальну дупцю. Він просто йде за своїми почуттями, де він буде відчувати себе чоловіком.